Ісус каже, я з тобою. Чи це буде означати, що я завжди буду відчувати Ісуса? Ні. Но Ісус показує цій історії, і взагалі євангельська думка або істина заключається: поклич до Бога, звертайся до Бога, і ти будеш відчувати, що Він з тобою, що Він веде, що Він скеровує тебе. Тобто в час бурі, якщо я пливу, і навіть Ісус близько зі мною, но я не звертаюсь до Ісуса, я не буду відчувати підтримку і благодать Ісуса. Тому якраз моя реакція має бути звернення до Бога, довіра до Бога і скеровування за Божим Словом. І коли оце відбувається, відбувається якраз сила, щоб пройти якусь долину чи бурю, або благодать, щоб буря стихла.